Друзі, всім привіт! На годиннику третя ночі знімаю для вас відео по новій грі Mecha Break. Власне, стрім на каналі перший, прям тільки-тільки запустили. От самі перші враження. Я цей стрімчик закріплю після відео цього, можете подивитися, воно тут вам вилізе десь збоку. Можете клікнути і подивитися стрім. От, там півтори годинки, в принципі, перших вражень. А зараз ми з вами швиденько зіграємо каточку, розкажу вам трошки про гру, власне, в форматі відео. Власне, це геройський шутер, можна так сказати. Не зовсім шутер, бо тут є і мілі, типу ближні атаки, і персонажі, які б'ються виключно в ближньому бою. Але геройський хіро-шутер, можна це так назвати, в принципі. В стилістиці меха, це жанр аніме. В принципі, вкусовщина, але варто спробувати, друзі. Я не фанат, але після цієї гри, чесно, щось по мехах захотілося подивитися якесь аніме. Тому, в принципі, чому б і ні. Власне, що можна розказати? Дивіться, зараз будемо грати в режим 6 на 6, це самий стандартний режим. Бувають, я бачив два види завдань в ньому, це або захоплювати точку, або захоплювати пункти, це типу трошки інше, точку там типу йде шкала, захопити якийсь пункт, це просто прийти і банально нажати кнопку, почекати, поки він захопиться, і все. Але вам це весь час збивається, не дає противник вас дамажить і не дає вам це зробити. Це типу другий режим, дуже схожий, але все ж. От, і третій режим третє завдання в цьому режимі 6 на 6, це, власне, ви маєте два вагончика, вагонетки, і ви маєте їх штовхати. Противники свою, ви свою. При цьому ви їм маєте заважати, а вони заважають вам. От, власне, такий режим, інший я поки ще не пробував. В принципі, граю в цей, от, розбираюся. Зразу можу сказати, що гра мені дуже зайшла, дуже сподобалась, тому буде на каналі з'являтися періодично. Сподіваюся, що в гри все вийде. Онлайн трошки просів в ній, да? От, з моменту релізу 130 тисяч перетворилося в 30. От, але все ж в цілому в мене не працює мишка. Дайте секунду.
Зараз. Форс-мажор. Мишка вчасно вимкнулася, я до цього грав, сидів, все було норм. <laughs> Окей. Ми готові. Власне, в мене мех ближнього бою, в нього є пушка в другорядній зброї, але все ж таки розрахований він на мілі своїми обілками. Обілка — це щит. Також є щось типу, хто може знає з Ліги Легенд Мордекайзера, який ультимейтом замикає себе в такому просторі. Так, нас знищили. Який ультимейтом замикає в такому просторі закритому тебе і опонента. От в нього, в цього меха така сама обілка, тобто він такий створює куб, в якому тільки ти і твій противник, і урон ззовні по тобі не проходить. Типу, тобто, виходить, б'єшся сам на сам. От, доволі непогана обілочка, виручає часто.
関将、単独行動の敵を狩り尽くす。
Власне, ми маємо захоплювати точки в цьому режимі. Ну, абсолютно стандартне, дефолтне, так би мовити, завдання. Так, а наша. В принципі, можна піти дати цьому по шиї. Власне, до гри треба трошки звикати, дуже багато всього на екрані відбувається. Ліквідували ми противника. Так, нам би можна піти й на це. Наші ніби тримають порядно, так, без проблем. Блін, а от справа від мене це бензин, власне, і він у мене закінчився. От синя шкала потрібна і для того, щоб швидко рухатись, робити ривки, і для того, щоб дамажити противників, тому треба за нею стежити уважно. Але все з досвідом приходить. Так, зараз ми цю турельку розвалимо.
敵の攻防をかき 乱す。
Навіть добивання для вас.
この地で落ちよ。
Бум. Озвучку поставив японську, дуже фаново звучить. Так, захоплюємо це. Не дають. Так, це наша. Окей. Ну, у нас дві точки, можемо, в принципі, стояти тут і контролити, нам бігати. Особливо до нас прийдуть зараз.
Гра супер динамічна, дуже багато всього на екрані відбувається. У мене, в принципі, плюс-мінус максимальне налаштування. От, і може бути трошки каша на екрані. І може бути в перші рази дуже незрозуміло взагалі, що відбувається, щось свистить, пердить, стріляє, літає. От, страшне робиться на екрані. Але, в принципі, очі звикають до анімації, починають фокусуватися, ти знаєш, що це обілка. Ну там, типу, от я годинку пограв, я тепер знаю, що це свистить пердить, це обілка одного там персонажа. Оце свистить пердить обілка іншого персонажа. Так, let's go, давайте попробуємо подуелитися. Так, по дуелі не буде, <laughs> бо їх двоє. Чи ні, чи це мені один так насипає смачно. Так, приймаю бій. Ой-ой-ой. До речі, такий самий в нього персонажа. Такий самий мех, як і в нас. Так, хто кого, хто кого тут. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, одне хп. А все-таки він мене.
この地で落ちよ。
Все-таки він мене. Ви бачили прекрасну анімацію катапультації. Взагалі тут жіночі персонажі доволі симпатично виглядають. Ну, в принципі, гра китайська чи японська, тобто тут все з цим нормально. Ніяких повісточок немає. То нам на руку, звісно, тому що
関将、単独行動の敵を狩り尽くす。
це виглядає дуже-дуже гарно. Так. Можливо, трошки тихо говорю, друзі, вибачаюся, трохи втомився.
味方がデータノードポイント C を占拠しました。
Так, нам би підлетіти, і щоб ще бензин лишився. Ззаду. Давай сюди. Так, ну ми ніби справляємося з ним. Так, що я не то прожав. Нормально. Може я забирати. Давай. Асіст дало. Хтось мені допоміг.
Блін, немає бенза. За бензином треба стежити. Взагалі гра виглядає на початках ніби каша.
アシスト戦果を確認。
От, і в плані і візуальному, і в ігровому плані. Так, ну ми абсолютно їх розриваємо, зараз виграємо. От, тому що важко зрозуміти, що прожимати.
データノード、ポ イントC が敵に占拠 され ました。
Насправді тут є механіки, насправді тут є скілозалежність, не дивлячись навіть на автоприцілювання.
発動 できません。敵の撃墜を確認。
О, ми зробили кіл, я вчасно підлетів.
エネルギー、出 力 不足。
Тобто тут треба слідити за енергією, тут треба слідити за своїми комбо-атаками, вони робляться на ЛКМ, але тобі потрібно, я так розумію, ловити певні таймінги.
作戦成功。
Плюс тобі треба ловити таймінги, можливо, ви помітили на екрані отут кнопочка Shift світиться золотим інколи, коли ти в бою. І в цей момент, якщо ти нажмеш, то противник по тобі чи то промахнеться, чи то застанеться, щось таке відбудеться. Коротше, нюансів тут багато, в принципі, гра про таймінги, гра про скілозалежність, в принципі, ну, це як закос під кіберспорт.
パンサー、あらゆる敵を貫きます。
Та? Не будемо поки що говорити про баланс, дивився багато відео, там, типу, дискусій, який мех топ, який не топ. В принципі, є, зрозуміло, мехи, які кращі, є які гірші, як і в будь-якій грі, там, в тому ж Апексі персонажі, да? Хто там в меті, ранг S, не ранг S і так далі. Тобто це абсолютно нормально. Давайте, друзі, можливо, ще одну скатаємо, щоб не було дуже вам мало. От, в принципі, іншого меха брати не буду, бо буквально перед записом вирішив взяти одного іншого. Нахапався за обидві щоки і більше поки не хочу, <laughs> власне. От, потрібно потихеньку освоювати, нюансів дуже багато.
関 所スタンバイ、龍炎、スタンバイ、インフェルノ、スタンバイ。
Так, чого? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, чого інферно? Ні-ні-ні. Я не можу взяти. О, це я добалакався. Так, добре, давайте. Є хтось знайомий? Ми потрапили в той режим, в якому не можна взяти двох однакових, або до цього просто моїх не вибирав ніхто. Окей. У мене ще є 20 секунд подумати. Окей. В принципі, я знаю, кого я хочу взяти. Можна взяти оцього.
Ха-ха, не то. Не то, давайте за Пантеру, значить, тому що це якраз той, за кого ми всрали каточку перед записом.
パンサ ー、スタンバイ。
От.
パイロット各位、搭乗を 開 始してください。
Давайте тоді за Пантеру, будь ласка, до вашої уваги. Прекрасна заставка. Так, граємо за Пантеру, за нього грати не вмію.
高所粒子 吸引中、パイロットシンクロ率安定、意識漏洩シス テム起動完了。
В минулу катку смоктав по-страшному.
本作戦の目標 は基地主 砲制御権の確保です。
Тому зараз подивимось, що вийде.
主砲を制御するには暗号鍵が必要となります。それをデータ端末から入手し、主砲システムにアップ ロードしてください。
В принципі, це доволі сильний робот, коли я проти нього бився, людина, яка, в принципі, розуміє, що вона нажимає, які кнопки, то доволі-доволі сильно.
パンサー発進。遊撃 する敵は闘気パンサーに任せよ。
У нього багатезно щитів, у нього є змога відбивати ваші атаки, коротше, оглушати вас.
管制システム、アクティベー ト完了。作戦目標、アンティシールド起動、基地主砲 に輸送機チャージ。
Ну, це дуже серйозний противник. В вмілих руках, звісно. Так, нам насипають дуже сильно вже звідкись.
エネ ルギーレベル低下、ポイント A のアーム狼は残り9秒後に生成されます。
Нас фокусять.
スタビライザー作動中。
Попробуємо втікти, бо у нас щитів немає.
エネルギー出力不足。
Ну все, тепер у нас немає і бензину. Але, здається, ми змогли все-таки втікти. Нас люто зафокусили. Давайте приймемо бій.
機能停止。
У нас є ще щити, в принципі. Можна спробувати... Ні. Без шансів. Я думаю, за рахунок, можливо, обілок витащу, тому що там щитів багато.
強制脱出装置が間もなく作動します。
Але ні. Не вийшло, не фортануло, як кажуть.
敵の撃墜を確認。
За цю турельку, до речі, яка нас убила, я теж грав на початках, доволі непогано. Тільки не сподобалось те, що от все-таки мені персонажі, які...
遊撃する敵は闘気パンサーに任せよ。
От Пантера, він чисто мілішний, ближній бій.
生成されました。
У нього немає ніяких дальніх атак.
輸 送リチャージ中。手持ちシールドを停止。
Як тебе наздогнати?
エネルギー出力不足。
Все, у мене закінчився бенз, за ним ганятися нема сенсу, він може літати дуже довго. На відміну від мого робота. Так. В принципі, треба йти на якусь точку.
接近戦モード。アシスト戦果を確認。
Асіст.
発動できません。アシスト成果を確認。
Асіст, нормально. Ми вчасно. Окей, давайте сюди.
ポイント B の暗号鍵は30秒後に
前線陣地はこのステーゴが守り抜きます。
手持ちシールドを起動。
Де ти є?
味方が暗号鍵の入手に成功しました。援護に向かいましょう。
Ні-ні-ні. До керування, до речі, треба звикати, тому що тут присутній aim assist, і от це навіть не aim assist, я не знаю, тут камера липне до противників,
ポイント B の暗号鍵が
потім відлипає, і при цьому міняється сенса, і це доволі напряжно, до цього потрібно звикати. Я бачу, як грають типи, якісь, мабуть, китайці жорсткі. От у них все прям чітко, всі рухи, прям, ну, для китайців, зрозуміло. Все чітко, все плавно на екрані, все, ні одного лишнього руха. От, а в мене я то в стіну застряю, то ще щось, то ще щось. От, то туди не попав, то туди залетів, не туди, куди хотів. Так, ну давай вже. Будеш довго літати. Ні, ну він просто літає без кінця і краю.
エネルギーレベル低下。
От що мені подобається в моєму персонажі, в яким ми до цього грали, от в нього є якраз оця штука, яка типу закриває тебе і противника, і противник просто не може від тебе втікти. Тут всі просто літають, тікають від тебе, просто відлітають і все. Ось чомусь воно інколи не бере в фокус, не знаю чому це не працює.
前線陣 地 はこの ステーゴが守り抜きます。
Я знаю, що є обілки, які не дають, типу, сфокусуватися на противнику, типу, не дають взяти його в фокус, і ти не можеш його бити.
右側より遠距離攻撃を確認。
От, але давайте з цим повоюємо. Він, здається, хоче.
武装リチャージ中。
Це взагалі, по-моєму, не... Ладно, це був не персонаж. Це був, скоріш за все, дрон чийсь.
エネルギー出力不足。
Ну, от у мене вже нема бензину, щоб за ним ганятися. Він просто літає без кінця.
エネルギーレベル低下。
Нас догнали. Ну, хоч подивилися, як його вбили нарешті. Так, окей. О, блін, до речі, якщо ви звернете увагу на ноги робота, він рухається так, ніби на роликах. <laughs> Доволі прикольно. Приємна анімація. Я просто теж на роликах ганяю. Так, давайте повернемося до гри. Власне, точка С. Ну ми перемагаємо. Не дивлячись на те, що я ніякого вкладу в цьому матчі не роблю.
開して敵さんを牽制させてもらおうっと。
ポイント A の暗号鍵は30 秒後に生成されます。
Ну тут все якось занадто зрозуміло. Дуже багато противників
出装置が間もなく作動します。
навколо. Заклювали, коротше. Запинали мене натовпом цілим.
敵の撃墜を確認。
Окей.
出撃準備完了。ポイント A の暗号鍵が生成されました。
遊撃する敵は闘気パンサーに任せよ。
スタビライザー作動中。
スカイレイダー、制空権の確保に向 かいます。
Так, давай, турелька, повоюємо з тобою, хоча хочеш битися.
暗号鍵が敵に奪取されました。
Ти то літати не вмієш, сильно, <laughs> сильно далеко не полетиш, правда?
妨 害に向かいましょう。
単独行動の敵は関将にお任せください。
От я інколи не розумію, що відбувається і чого так.
発動できません。
Натискаю ніби атаку, починаю кудись летіти. <laughs> Чому, не знаю.
防御シールド。
Так, ми його вб'ємо, ні?
発動。
インフェルノ、弾幕展開して敵さんを牽制させてもらおうっと。
Давай, трошки лишилося, асіст.
アシスト戦果を確認。
Окей. О, бляха, вони перемагають уже.
ポイント B の暗号鍵は30秒後に生成されます。防御シール味方が暗号鍵の入手に成功しました。援護に向かいましょう。アシスト戦果を確認。防御シールド。武装リチャージ中。
Так, я...
エネルギーレベル低下。警告、ソーラーストームの発生を検知しました。
Блін, зараз бензин закінчиться.
ポイント B の暗号鍵が生成されました。
Куда ти дівся?
エネルギーレベル低下。発動できません。手持ちシールドを停止。
Ні, ну ти будеш битися чи будеш тікати?
手持ちシ ールドを起動。
А, боже мій. Я хочу навчитися, дуже, <laughs> дуже хочу навчитися в це грати.
エ ネルギーレベル 低下。
О, власне, він мене зараз отруїв якоюсь херньою. І тепер оце противник, наприклад, і бачите, не з'являється червоний трикутник навколо нього.
エネル ギー出力不足。
Я не можу взяти його в фокус і банально я не можу його атакувати. А можливо, в принципі, якщо я підійду в упор просто і буду тикати атаку, то урон буде проходити.
味方 が暗号 鍵の入手に成 功しました。手持ちシールドを起動。
Так, це не противник, це не гравець. Окей.
От, і ця херня дуже довго висить, до речі, мене вже такою фігньою труїли. От подивіться, скільки оцей дебаф висить. Можливо, потрібно щось прожати, типу, і щоб воно спало з мене. Окей, ми виграли. Як-небудь, <laughs> не знаю як. Точно не завдяки мені. От. Що можу сказати? В грі потрібно розбиратися, ще дуже-дуже багато часу їй приділити, щоб не бути прям анскільним лохом, розумієте?
いかがでしたか、この関所 の力は。
Тобто тут прям залетів і розірвав, так не вийде. О, друзі, так що якщо ви хочете якогось виклику, якщо ви хочете якогось хардкору в житті трошечки, але приємного хардкору, наприклад, не такого, в якому ви втрачаєте лут. От. Будь ласка, до вашої уваги. Буде виходити на моєму каналі, тобто буду ділитися і шукати якусь інформацію. Зараз інформації дуже мало, як, типу, можливо, якісь я шукав уже налаштування, сенси, як це все поправить, типу. От, поки що понаходив тільки налаштування графіки. В принципі, можна про це зробити відос, якщо вас буде цікавить, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мене, в принципі, все задовільняє, я, типу, граю на тому, як в мене виставлено, як гра виставила. От. Тому мені це особо, так би мовити, не важливо. Що ж, друзі, не буду затягувати. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, напишіть, чи будете ви пробувати цю гру. Дякую за увагу, друзі, до нових зустрічей.